Цієї ночі російська армія завдала ударів по Криворізькому, Дніпро... Дніпровському та Павлоградському районах на Дніпропетровщині. Внаслідок цього виникли пожежі, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Повідомив про це тимчасово виконуючий обов'язки голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. На Синельниківщині горів магазин, частково зруйновано гараж. По Нікопольщині ворог застосовував еф пі ві-дрони та артилерію. Постраждали Нікополь, Покровськ та Покровська та Червоногригорівська громади. Загалом мільйон абонентів досі залишається без тепла та водопостачання у Дніпропетровській області, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба. За його словами, вже вдалося частково відновити централізовані системи у кількох населених пунктах. Бригади працюють у посиленому режимі. Через масштабні знеструмлення у Дніпропетровській та Запорізькій областях залізничний транспорт регіонів перевели на резервну теплотягу, повідомили в Укрзалізниці. Засоби сигналізації та зв'язку працюють від резервних джерел живлення. Вокзали також заживлені від генераторів і функціонують у штатному режимі. У пунктах незламності пасажирам доступні гарячий чай, зарядки для гаджетів і стабільний зв'язок через Starlink. Рух потягів Дніпро Сіті Експрес також буде забезпечено теплотягою. І вночі Росія атакувала Україну дев'яносто сімома ударними безпілотниками, зокрема Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на сході та півдні країни, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили сімдесят ворожих цілей. Відомо про влучання двадцяти семи ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння уламків на одній локації. Встановили джі пі ес-трекер для удару окупантів по Кропивницькій ТЕЦ. Служба безпеки України затримала агентку еф ес бе, поінформували у відомстві. шістнадцятирічна мешканка Кропивницького на замовлення росіян готувала ракетний удар по місцевій ТЕЦ. Вона мала встановити на території теплоелектроцентралі замаскований під снігом джі пі ес-трекер. За його допомогою окупанти планували вдарити по енергооб'єкту. Співробітники ес бе у завчасно викрили ворожий задум і затримали зрадницю на гарячому вночі біля паркану ТЕЦ, де вона намагалася активувати цифровий маячок.
Гроші на придбання джі пі ес-трекера вона отримала з ер еф на власну банківську картку. Потім фігурантка замовила пристрій в інтернет-магазині, оплатила його і забрала замовлення на пошті. Під час обшуків у затриманої вилучено смартфон із доказами роботи на еф ес бе. Слідчі Служби безпеки повідомили агенції про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту щодо посилення санкцій проти Росії. Про це повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем у соцмережі X після зустрічі з президентом США. Законопроєкт спрямований на покарання країн, які купують дешеву російську нафту, що фінансує військові дії Путіна в Україні. За словами Грема, документ надасть Трампу важелі впливу на такі країни, як Китай, Індія та Бразилія. Сенатор також підкреслив, що законопроєкт отримав двопартійну підтримку і може бути розглянутий уже наступного тижня. Це рішення він назвав своєчасним, адже Україна робить поступки заради миру, а Росія продовжує агресію. Законопроєкт має на меті посилити тиск на Москву і обмежити її фінансування війни. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував затримання судна під російським прапором у Північній Атлантиці. У дописі в соцмережі X він наголосив, що цей крок демонструє рішуче лідерство Сполучених Штатів та президента Дональда Трампа. За словами Сибіги, Україна вітає підхід, за якого щодо Росії обирають дії, а не страх. Міністр зазначив, що така позиція має бути основою і для мирного процесу. Він підкреслив, що лише тверді та послідовні кроки здатні наблизити справедливий та тривалий мир. А президент України Володимир Зеленський під час візиту на Кіпр провів зустрічі з президенткою Молдови Майєю Санду. Про це глава держави повідомив у своїх соцмережах. Сторони обговорили скоординований шлях України та Молдови до членства у Європейському Союзі. Зеленський наголосив на важливості одночасного відкриття перших переговорних кластерів для обох країн. Окрему увагу лідери приділили співпраці у сферах торгівлі, енергетики та безпеки. Також йшлося про посилення тристоронньої взаємодії між Україною, Молдовою та Румунією.
Так, нагадаємо про складну ситуацію в Дніпрі і Запоріжжі, пов'язану з атаками росіян на енергетику. І нагадаємо також, що російські окупаційні війська вчора масово атакували Кривий Ріг. За попередніми даними, троє людей дістали поранення. Але більш детальну інформацію про ситуацію в місті ми зараз будемо запитувати голову Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо. І розкажіть, будь ласка, як у вас зараз?
Вітаю, добрий ранок, якщо він добрий. Вчора друга половина дня і вночі на Кривий Ріг відбулася одна з найбільших комбінованих атак, які взагалі були з початку війни. Була атака по декільком, дуже багатьом локаціям, по об'єктам інфраструктури. Постраждалих у нас на зараз вісім. З них двоє в важкому стані, прооперовані в лікарні, але їх життю нічого не загрожує. Значно гірша ситуація по енергетиці.
Е, Зараз е, частина міста е, без е, електроенергії. Е, По воді ми ситуацію стабілізували, утримуємо в південній частині міста воду повністю на генераторах. Також перезапускали е, більше тридцяти котелень, в тому числі великих. Е, Зараз з них не працює одна лише, ну там е, по- е, розпочалася подача е, тепла. Е, В Інгулецькому районі міста перевели дитячі садочки, ну, і, ш- і школи в е, онлайн. Е, Електротранспорт е, зашунтували під е, ранок, тобто електротранспорт працює. Всю ніч працював штаб міський. Е, Всі, хто потрібно, і рятувальники, до речі, пожежі затушили лише під ранок. Комунальники, енергетики, е, всі працювали всю ніч і працюємо зараз. Е, Відновлення, відновлюємо життєдіяльність міста.
Та я хотів би лише запитати, чи, ну, зрозуміло, що зараз ситуацію намагатиметеся виправити, але ворог не припиняє, очевидно, ударів і не припинятиме цих ударів в перспективі. Гуманітарна допомога, ну, саме в підтримці енергомережі та іншій підтримці дуже потрібна. Чи є можливість зараз отримати подібну допомогу не лише від інших областей України, але й від наших західних партнерів? Ну, принаймні, тим паче, що це <clears throat> телеканал, який працює і на Польщу, можна говорити про якісь потреби, ну, принаймні, бути почутим і означити їх, будь ласка.
Дивися, ми працюємо із е, іноземними партнерами, і з іншими областями України. Е, І да, так, без, без, безумовно, потреба потрібна найбільше у всіх питаннях, е, що стосуються енергетики. Там працюють фахівці.
Дякуємо дуже. Дякуємо дуже за те, що залучилися. Дякуємо за вашу роботу, перш за все, і за коментар щодо ситуації в Кривому Розі. Олександр Вілкул був з нами, голова Ради оборони Кривого Рогу. Місто вчора цілий день було під атакою ворожих шахедів. Як загалом Дніпропетровщина і сусідня з нею Запорізька область. Ситуація там дуже складна в Дніпрі, в Запоріжжі зараз почали працювати котельні, з того, що я прочитав. В школах канікули продовжені до дев'ятого січня в Дніпрі. І ситуація із електропостачанням дуже складна. На генераторах працюють лікарні міста.
Саме так. І маємо вже інформацію, що внаслідок російських атак на Херсонську та Запорізьку області сьомого січня загинули троє людей, ще семеро дістали поранення. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація, Херсонська обласна військова адміністрація. За даними Запорізької О В А, впродовж доби війська Р Ф завдали шістсот дев'яносто вісім ударів по тридцяти населених пунктах області, ну, тобто масштаби вражаючі. І надійшло тридцять дев'ять повідомлень про пошкодження житлових будинків та автівок. Знову ж таки, це багато що говорить про реальні цілі ворога. Під час атак у Херсонській області під дроновими атаками, авіаударами та артобстрілами перебували як Херсон, так і низка населених пунктів загалом в області. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах пошкодили три багатоповерхівки та сім приватних будинків, стільникову вежу, церкву і приватні автомобілі. Роблять все, щоб зробити життя на території України абсолютно неможливим.
для того, щоб якомога більша кількість людей шукала можливостей жити і реалізовувати себе де-інде, а не на своїй батьківщині.
З нами Катерина Немченко, депутатка Дніпровської облради. Пані Катерино, у нас буквально трошки більше хвилинка, але дуже коротко про ситуацію в області, в місті станом на зараз, наскільки вона критична і які роботи ведуться по усуненню цих наслідків. Будь ласка.
Так, станом на зараз наші служби вже приборкали пожежі і перші наслідки, які можна було приборкати в перші години. По електротранспорту, ну, звісно, світла немає майже в усьому місті, вода є з перебоями на лівому березі Дніпра, а на правому майже ніде немає води та водопостачання через ці всі пошкодження. Електротранспорт сьогодні буде, вже Філатов повідомив, дуже оперативно, до речі, вся місцева влада добре реагує, що електротранспорт буде замінено автобусами, ну, не на електроенергії, які також ведуться. Далі інші полагодження і всі можливі налаштування енергетики так, щоб хоч якось можна було вже людям вимкнути світло, але кажуть, що очікувати найближчу добу якихось покращень, напевно, що не доведеться.